Бажаємо здоров'я! Кум на зв'язку. сьоме грудня, як і обіцяв, розігруємо чарівний лот, ящичок металевий. І так, у нас зібрано шістнадцять тисяч сімсот десять гривень. Розіграш серед кратних поповнень. Розпочинаємо запис. Дозволяємо. Серед кратності п'ятдесят гривень. Кількість переможців один. Показати всіх учасників, хто донатив на баночку. Перемішуємо та розіграємо. Рандом монобанку визначить переможця. Підтверджуємо і визначаємо. Їм став Артур К. Задонатив тисячу гривень вчора. Артуре, зв'яжіться з нами, будь ласка, і скажіть, куди відправляти. Дякуємо всім за участь. Буду ще багато цікавих лотів. Майте гарний день. Слава Україні!